Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, дуже класна новина. Вінніпег, походу, перший крупний город, перше велике місто в Канаді, яке оголошує війну наркоманам і неадекватам, які заполонили вулиці великих міст в Канаді. І про це ми з вами зараз поговоримо. Але спочатку, друзі, хочу вам нагадати про необхідність підтримки україномовного контенту. Будь ласка, від вас підписочка, обов'язково вподобайка і обов'язково коментар. Мені цікаво знати вашу думку. Я читаю буквально всі ваші коментарі. Тепер щодо того, що зібралася робити Манітоба і що хочуть зробити в Вінніпезі. Зараз, друзі, я їду по відомій такій вулиці Мейн-стріт. Це печально відома вулиця Мейн-стріт, тому що тут по цій вулиці найбільша кількість таких неадекватів, так, наркоманів, неадекватів. Цей район, де я зараз їду, він колись був одним із самих найкращих, самих заможних і самих перспективних районів Вінніпега. В цьому районі жили в основному українці і жили поляки. Весь цей район, він був забитий українськими бізнесами, польськими бізнесами. Тут коштували сумасшедші гроші житло. Тобто це був один із найкращих районів Вінніпегу. І це було до середини 80-х років. І от казалось би, що могло піти не так? От зараз ми їдемо по цьому району, і тут вже, знаєте, гуляти не дуже комфортно, не дуже класно, жити також не зовсім безпечно, але це ще не основний треш, але ми зараз до нього під'їжджаємо. І от казалось би, що могло би піти не так з одним із найкращих районів Вінніпезі? Всередині 80-х тодішній прем'єр Манітоби вирішив, що треба поселити в заможні райони, в цей найкращий район треба поселити безхатьків, наркоманів і алкоголіків. Він сподівався на те, що коли ці люди потраплять в найкращий район, якщо вони будуть жити з заможними людьми навколо, то вони почнуть змінюватися, вони змінять своє життя, вони змінять свою поведінку. Тобто він сподівався, що таким чином він буде перевиховувати цих людей з низькою <laughs> соціальною відповідальністю. До речі, друзі, ось прямо спереду, так, це дуже такий великий, класний український храм. Бачите, як він виглядає? Це ще він залишився з тих часів, коли в цьому районі були в основному українці. Тут він не один такий, Цей храм, їх декілька таких храмів, але цей він найбільший храм. Подивіться, який він великий, який величний, так, і красивий храм побудували українці в Вінніпезі. Так ось, казалось би, що могло би піти не так, але тодішній прем'єр, він поселив сюди індідженіусів і поселив сюди людей, які були алкоголіки, наркомани, сподіваючись на те, що вони поміняються. Але вийшло все навпаки. Ці наркомани і алкоголіки, вони почали захоплювати цей район, вони його почали засирати, і заможні люди почали просто звідси виїжджати. Так, спочатку почали виїжджати самі люди, самі заможні українці, поляки, вони почали продавати тут свої будинки, своє житло, переїжджати в інші райони, де не було такого трешу. А ці безхатьки, ці наркомани, вони почали тут захоплювати все більше і більше місця. І місто Вінніпег тоді пішло на те, що ну тут є така фішка, як підтримка, так? Тобто уряд Манітоби, він може сплачувати і він сплачує за житло, яке знімають індідженіуси, які знімають малозабезпечені люди. І ось тоді дійшло до того, що уряд включив цей район в цю програму. Так? Тобто, якщо такі люди низької соціальної відповідальності знаходили собі тут, знімали житло в оренду, то місто їм сплачує за цю оренду. Це треба розуміти. І таким чином цей заможній район, він перетворився в суцільний треш, де зараз, ну, не те, що жити тут і знаходитися досить неприємно, і тут постійно грабіжки якісь, тут постійно якісь розбірки між цими наркоманами і неадекватами. Тобто це досить таке печальне місце зараз в Вінніпезі, де не треба знаходитися. І ось зараз наш сьогоднішній прем'єр вирішив навести порядок в Вінніпезі і вирішив навести порядок взагалі в таких районах. Так, не тільки тут на Мейн-стріт, а взагалі в таких районах. До речі, тут на цьому п'ятачку на Мейн-стріт тут знаходяться зараз і деякі сервіси для цих наркоманів, тому вони тут і кучкуються і звідси нікуди не хочуть йти. Зараз, бачите, з лівої сторони ще одна українська церква, поменше розмірами, але також це українська церква, і тут також є українська громада, залишає тут, намагається втриматися. І ось зараз ми в'їжджаємо до того місця, де тут самий треш. Зараз ви побачите, будете це все бачити. Так ось зараз наш прем'єр оголосив війну неадекватам. Десь 3 роки тому назад побудували спеціальні таку установу, де вони, он бачите, справа вже починають сидіти Неадеквати. Тут їх повно зараз буде. Таке місце, дуже-дуже <laughs> печальне місце. І ось приблизно десь 3 роки тому назад побудували близько до Вінніпега, але за периметром Вінніпега побудували спеціальну таку установу, будівлю, де надають послуги цим неадекватам різним, так, наркоманам, і вони умовляли цих людей перебратися туди. Ну, там класно, там просто сучасний центр, там все класно, там все на вищому рівні. Ви не в кожному санаторії зараз знайдете такі умови, які пропонують їм там. Да? І ось їм запропонували переїхати туди, до цього центру, щоб вони залишили центр міста, щоб вони пішли з Мейн-стріту, з інших таких районів, які тут навколо, і перебралися туди. Але вони сказали: ні, ми не хочемо, ми не будемо. І вони продовжують тут сидіти і засирати центр міста, засирати Вінніпег і не тільки центр міста. І ось тепер наш прем'єр сказав: все досить, ми повертаємо місто адекватним людям, ми повертаємо зупинки адекватним людям, ми повертаємо наші вулиці адекватним людям. Тепер їх будуть примусово забирати, вести в той центр і будуть там їх утримувати примусово в тому центрі. Це буде не з усіма, це буде тільки з тими, хто буде неадекватно себе поводити на вулицях. От як тільки буде їздити зараз спеціальні служби, які будуть за всім цим моніторити, за всім цим слідкувати, як тільки бачать десь такого неадеквата, який не може себе контролювати, і він зліва, до речі, зараз я проїжджаю, ну ви вже його не побачите, так, я вже його проїхав. Це місто, воно зроблене таке, будівля зроблена в віді шалаша цього, фігваму, так, місцевих мешканців. І ось це у них тут основна така їхня куба. Ну і бачите, зліва, справа, все таке воно зараз тут. Хоча це вже даунтаун Вінніпега. Ми в'їжджаємо в даунтаун, але це такий даунтаун. Зовсім, зовсім неприємний. І ось тепер буде їздити спеціальні служби, вони будуть моніторити вулиці в Вінніпезі, вони будуть моніторити зупинки, вони будуть моніторити всі такі злачні місця, де ці неадеквати люблять знаходитися і де вони нападають на людей, на нормальних людей. І вони будуть примусово забирати цих людей, звозити в цей центр і будуть їх там примусово утримувати і лікувати. Вже сподіваюсь, що так воно і буде працювати. І нарешті, нарешті Вінніпег почне перетворюватися в нормальне місто. Ну і принаймні цей прем'єр, він пообіцяв, що він зробить і Манітобу, і Вінніпег зараз більш безпечними і прибере з вулиць цих неадекватів, які загрожують життю нормальних звичайних людей. Тож така у мене до вас новина, друзі.
Я знаю, що це проблема в усіх містах. До речі, хочу сказати, що із всіх крупних великих міст, які я бачив в Манітобі, де я бачив в Канаді, так, де ми бували, більше всього в цьому плані мене вразив Едмонтон. От чесно, Едмонтон — це було єдине місто. Я не хочу зараз образити всіх, хто живе в Едмонтоні. Просто я кажу, як воно є. Едмонтон це єдине місто в Канаді, де не тільки мені, а взагалі мені і моїй дружині. Ми дуже любимо, коли ми приїжджаємо в якесь місто, там ходити пішком, все це розглядати, багато де що побачити. Але Едмонтон — це було єдине місто в Канаді, де у нас не було жодного бажання кудись піти, щось там дивитися, гуляти пішки. Ми туди їздили декілька разів, я туди і на навчання їздив по своїй роботі. І у нас там діти наші жили там певний час, переїхали, зараз поїхали з Едмонтона, переїхали до Калгарі, кажуть, ні, ми тут не можемо також витягувати. Тобто Едмонтон в цьому плані, ну, я думаю, що найгірше місто в Канаді. А Манітоба, Вінніпег, сподіваюсь, зараз з цим почнуть боротися, дійсно боротися, і наведуть порядок, і зроблять Вінніпег більш комфортним в цьому плані і більш небезпечним. Ось така у мене до вас сьогодні новина, друзі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи треба ось отак от примусово прибирати з вулиць таких людей, наркозалежних людей, які не можуть себе контролювати і які становлять загрозу для нормальних, адекватних людей. Чи може це вже занадто? Пишіть, мені цікаво дізнатися вашу думку. Знову нагадую про необхідність підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео. До речі, зараз бачите справа це музей Human Rights Museum, так, тобто це музей прав людини, сучасний музей, і це найбільший такий музей в Канаді. Я з вами на цьому буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!